Значить, зарплата блогерська приїхала, забираємо зразу. Кукурудза — це наше золото, сухенька, чиста, ідеальна. Молотив комбайн Caterpillar, хоч на машину хватило. Та волога 12-13%. Моя кукурудза 3972. Будемо її висівати. МАЗ у нас трошечки підломаний, але не біда. Замовили селітру, будемо проплачувати. Немає ні міндобрив, ні солярки, абсолютно нічого. Так, колеги, поповнюється наша колекція насінневого матеріалу. Замовили ми собі гібрид 3972. Зерно було сухе, ми його просто зібрали і засипали в склад. Тому для мене це топовий гібрид. Також будемо пробувати в цьому році висівати 3969. Ціна даного насіння приємно здивує, так що кому цікаво, можете звернутися в електронну пошту, написати номер телефона і кількість посівного насіння, яке ви хочете замовити. Вага 20,6 кг. Хороша середня фракція з чудовою калібровкою, ніде ніяких чорних. Абсолютно. Думаю, що проблем із схожістю не буде, але в будь-якому випадку ми його перевіримо на схожість і вам заодно покажемо, бо це обов'язковий параметр, для нас це важливо. Так, наступний гібрид у нас 3969. Так, а ну ж яке зерно. 3969. Крупніше від 3972. Але чудове, чудове. Я думаю, що сівалка висіє без проблем. Так що гібрид 3969. Значить, приїхала до нас модна компанія Євросем. Зараз будуть купляти блогерів в прямому ефірі. Подивимося, що вони нам попривозили. Так, а попривозили нам доволі непогано. Значить, зарплата блогерська приїхала, забираємо зразу. Тепер по ділу по-серйозному. Розпакуємо мішечки, подивимося, яке ж саме насіння, бо я думаю, що як сказав А, то треба вже ж і Б.
Ну да.
Там більше нема грошей всередині, ні?
А зараз глянемо.
Зараз подивимося, може там ще яка пачка лежить.
Та що, ну. Що ж ти хотів? Надо ж заробляти. Не все ж землею займатися.
Да-да-да. А ну, оце насіння. Ну, раз так добре платять, можна і руками потрогати.
Та вон перчатки.
Гранстаро стійкий гібрид Старк, витримує 50 грам одночасного внесення. Протравка у нас яка йде сюди?
Тут іде преміум протравка. Що в нас іде? У нас іде перший Лумішур інсектицид.
Кортевовська, так? Так, і
Значить, два фунгіциди в нас іде. Далі комплексне мікродобриво і гормональний антистресант.
нічого собі.
Да.
Та це насіння должно сміятися, як ростиме. Йо-майо, тут скільки протравки, воно хоч зійде у вас, <laughs> бо щось так густо.
Та воно десь так і є. Та наоборот сходи якраз вискакує.
Капітально, да? Яка його схожість і енергія?
От треба дивитися іменно цю партію. Ну, я думаю, десь за 98%.
А яку олійність він показує на виробничих посівах?
Старк показав в цьому сезоні максимально по Полтавщині те, що я знаю, 53%, От, на кернелі результат, бо туди одвозили.
Угу.
От по Пегасу був в цьому році 52%.
Я поняв. Давайте розпакуємо Пегас.
Максимально.
Подивимося, що це за насіннячко. Ну, там, в принципі, я вам скажу, колеги, 2,5, а може навіть і на троєчку отвір висіє без проблем. Прекрасно. Даже тройка стабільна, да, тройка буде для нього актуальна.
Та тройка спокійно.
Яка вага мішка?
Ой, тут не знаю, тут десь кілограмів десь 10 плюс.
Та це бомбезно, це дуже-дуже класно. Так, дивимося наступний гібридик. Оце ще більше наче.
Оце Пегас.
Як кукурудза насіння, ви гляньте.
Ну да.
Та ти що, бомбезне.
Ну, ми фірма хоч бідна, але серйозна.
Та ж сама 100%. Та ж сама протравочка, да, все чітко.
Да, да.
А олійність яка цього соняшника?
Ну, я ж кажу, цього Пегаса до 42%. Ой, як 42, 52%.
До 52.
Да, 48, 50.
Тобто цей більш олійний у нас Старк, Пегас трошки менша олійність у нього.
Да, це. Ну, так в цьому сезоні показало.
Ага.
Так в цьому сезоні показало.
Ну, та, в принципі, вже не перший рік його висівають аграрії.
Так що. А як
Показує себе на півдні дані гібриди, один і другий. Є якась у вас статистика?
Да, ну, Одещина, Миколаївщина, ну, це там дужчі регіонали, той, що працює на півдні, знає. От те, що я знаю, там і тонна 200, 1,5 тони, 2, 2600.
Ну, та, це чесний такий, чесний показник, бо в нас люди звикли казати, що на півдні по 3 тони, а на півночі так по 5 вже родить.
Ну, да. Ні, ну, я знаю, що Пегас цей 2,6, 2,6 тони на півдні в Миколаївській області родив.
Такого ж не буває. Скажіть, будь ласка, яка вартість даної посівної одиниці оцього і цього насіння?
Друзі, ну вам, як підписникам каналу Офіс фермера, буде скидочка мінус 15%. Значить, в середньому це десь 5 тисяч гривень посівна одиниця, плюс-мінус.
Прекрасно. Тому що Євросем – компанія, яка гарантує прибуток. І це дуже важливо.
100%, да.
Так що замовляйте. Значить, приїхав автомобіль, завантажуємо кукурудзу і веземо на компанію НІБУЛОН. Трошки ціни на кукурудзу стабілізувалися. Я думаю, якраз пора щось продати, тому що немає ні міндобрив, ні солярки, абсолютно нічого. Людям надаємо послуги по зважуванню. Значить, перевезення у нас від 300 гривень тона. Від 300, дивлячись, яка дистанція. Найняли транспорт, так як наш мазунчик підламався. Попереду стоїть сніг, мороз. Машина десь у нас грузиться минут 40.
Кукурудза — це наше золото, сухенька, чиста, ідеальна. Молотив комбайн Caterpillar. Хто слідкував за каналом, той бачив. Дуже якісно. Нема ні битої, ні побитої, все чітко. Значить, в один ковшик у нас вміщається 840 кг. Ківш у нас 1,2 куба. Виробник компанія Gалтех. Ми продаємо офіційно зерно. За налічку не торгуємо. Повністю зі сплатою всіх податків, з усіма правилами, як то кажуть, економіки. Так. У нас небагато кукурудзи, якби хоч на машину хватило. Ось такий от у нас урожай. Та я думаю, що вистачить. В цьому році, верніш минулому, ми її не сушили. Вона у нас сухесенька, прямо з поля збиралася, волога 12-13%. І це, до речі, та кукурудза, яку ми висіваємо в білих мішках. Так що будемо і на цей рік сіяти таку ж самісіньку. Ось вона вже в нас придбана. Вже вона в нас в наявності. І ще привеземо трошки пізніше. Зараз вам покажу зерно. Оце моя кукурудза 39,72. Будемо її висівати. Це так само вона теж, тільки іншого виробника. І 37,30. Так, трошки покажу вам, що у нас із МАЗом. МАЗ у нас трошечки підломаний, але не біда. Купили ми другий паливний бак, так як попередній потік. Вирішили замінити. Я його теж тут трошки обслужив, покрасив, щоб він ніде далі не проржавів. Та й, в принципі, осталось діло за малим. Продуть, щоб не було ніякої там пилюки чи осаду. І, в принципі, ставить на мазунця, обслуговувати машину, міняти масла, фільтра і в повну бойову готовність. Ну, то вже трохи пізніше, бо зараз морози. Морозу сильно не наїздишся. Так, прискувач начеплений, чекає сезону.
До речі, писали мені колеги, що неправильно роблю, що міряю поля. А я скажу, я не згодний. Я вношу ці всі дані у фарм-менеджмент, і я бачу, які параметри, які площі ділянок у нас конкретно в роботі. Так як на автопілоті все чітко вираховує, показує геометрію поля, і можна запланувати тоді і посівмат, і засоби захисту рослин. Так. Я думаю, що за 40 хвилин ми точно його погрузимо. Тут її не так багато. Не проблема. Було б що грузити. Сьогодні вже замовили селітру, будемо проплачувати. Якраз наша кукурузка і піде на ці потреби. Тому що пора, вже пора і пшеницю підживляти. Погода потихеньку міняється, будуть вже тепліші дні. Морози, я думаю, ненадовго. Ще там неділька якась, і треба встигнути попрацювати по мерзлоталому. Так що так, колеги, трошки робочі будні. Вам в студію. Як дуже зручно оця естакада нам знадобилась. Якщо привезуть, наприклад, селітру, дуже класно її розвантажувати за допомогою цієї естакадки. Під'їхав, не треба там десь шукати, ловити, все видно. Дуже правильна штука. І загружати так само. Швидко, якісно, без проблем. Любу висоту абсолютно ми завантажуємо. Хоч там і 5-метрові машини, це не питання. Естакаду робив батько з хлопцями. Бачите, все воно тут просто, нічого складного нема абсолютно. Так. Є певні плюси в тому, що замерз ґрунт, немає грязюки, машини не застряють і зручно розвертатися. У нас тут трошки обмежена місцевість, ми не можемо сильно собі дозволити великі горизонти, то крутимося, як то кажуть, на одній п'яті. А там у поле як виїзд, якщо грязюка, то все, то там застряє моментально транспорт. Плануємо колись отсипати, але ж це все діло потребує певних коштів і часу. Велике діло, коли є своя вагова, будь-який час можемо зважити, досипати, отсипати. Людям надаємо послуги, приїжджають, важаться будь-які автомобілі. Так. Робота потихеньку йде. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!